Люди збираються, щоб висловити своє єднання. Зараз українські бійці доводять, що соборність – це не пусте слово. Ми маємо зараз максимально об'єднатися і боротися, кожен як може, і допомагати бійцям Східного фронту. Зараз людина ходить зі скринькою, яка збирає допомогу бійцям батальйону «Січ», які зараз знаходяться на передовій в селищі Піски. Слава Україні! Слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Бачимо, дуже багато людей зібралося. День радісно.
Я сідаю, у нас громада була. За руки братися.
Боже, розплати шаленої, Боже, шаленої мсти, лютості, все наученої нам на все час відпусти.
До слова запрошуємо Дмитра та Віталія Капранових, відомих українських письменників, видавців і публіцистів.
Слава Україні! Слава Харкову! Рік тому ми виступали тут, прямо на цьому місці, вас було більше. Ну це зрозуміло, тоді війна була в Харкові головний. Харків тоді був фронтом нашим головним. І ми, кияни, вам глибоко вдячні за те, що ви відстояли своє місто. Бо саме завдяки вам сьогодні фронт не в Харкові. Саме завдяки тому, що рік тому ви були тут, сьогодні бої не йдуть на вулицях міста. Честь вам і хвала! Ви відстояли не тільки своє місто, ви відстояли всю Україну. І нам особливо приємно говорити вам це сьогодні, в День Соборності України. Тому що, згадаємо, в 19-му році проти Соборності України були всі. Вся світова спільнота була проти Соборності України, тому що Україна була розділена між двома сторонами – переможцями і переможеними Першої світової війни.